Дитячі платіжні картки. Які можливості та умови обслуговування по них пропонують банки та, що найголовніше, яка дитяча картка найкраща? Про це у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас порівняння найкращої дитячої картки за попередній дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це порівняння, у якому дуже багато суб'єктивного. Тому якщо ви не згідні з певними оцінками чи судженнями, то не переживайте. В кінці відео я покажу, де можна буде переглянути та скачати таблицю сьогоднішнього порівняння. Тож у вас буде змога внести свої власні правки і визначити свого власного фаворита. Про технічні нюанси дитячих карт, про документи на відкриття, про особливості карт для наймолодших я розповідав детальніше ось у цьому відео. Тому якщо ви його ще не переглянули, то є сенс це зробити. Адже сьогодні ми більше будемо говорити про тарифні аспекти дитячих карт від різних банків. Кого ми будемо порівнювати? Насправді банків, які випускають дитячі картки як окремий тарифний пакет чи продукт, вже чимало. На екрані ви бачите перелік з одинадцяти банків, які мають у своєму арсеналі дитячі картки. Проте, незважаючи на те, що інші банки можуть не мати окремого карткового тарифу, пакету, продукту, це не означає, що відкриття картки дитині з шести років в таких банках неможливе. Адже яку б назву не мав відповідний продукт у конкретному банку, завжди йдеться лише про додаткову картку одного з батьків, що випускається банком до його рахунку. Це означає, що дитяча картка може бути відкрита у будь-якій фінансовій установі, оскільки фактично вона є додатковим ключем до рахунку одного з батьків, батька чи матері. Але сьогодні ми порівнюватимемо саме окремі продукти для дітей. І у своєму телеграм-каналі Wallet Pro я робив опитування і просив вас вказати, в якому банку ви відкрили дитячу картку своїй дитині. Результати цього опитування ви бачите на екрані. Монобанк просто всіх порвав і, чесно кажучи, десь такі результати я і прогнозував. Бо Монобанк сильний в маркетингу, і я не раз чув від знайомих, що їх дитина надивилась тіктоків і сама просила батьків відкрити їй картку в Моно, бо там гарні котики, бо там є конструктор, і бо інші діти в класі мають Моно, і це типу круто. Це те, що я чув від декількох батьків. Друга позиція за Приватбанком. Також не дивно, бо саме Приват перший з великих банків, хто запустив окремий продукт для дітей і досить активно його просував. Третя позиція здивувала, бо це Сенсбанк, який лише нещодавно випустив дитячу картку, але досить активно просуває цю картку в різних колабораціях в онлайн-навчаннях для дітей. Мабуть, це таки дало свої результати. Така ось трійка лідерів, і я думаю, можна було б зупинитись суто на них, але давайте порівняємо усі шість дитячих карт з цього опитування.
По яких критеріях будемо порівнювати? У Телеграмі я зробив опитування, щоб визначити, на що саме звертають увагу батьки при виборі дитячої картки, і запропонував обрати чотири найважливіші критерії серед поданих, або у коментарях додати критерій, який не був вказаний у списку, якщо такі є, звісно. Результати ви бачите на екрані, і в коментарях чогось нового не називали, тому за основу беремо даний список. При виборі дитячої картки за результатами голосування батьки в першу чергу дивляться на зручність та функціонал батьківського контролю, далі на бренд банку, далі тарифи на вхідні перекази на дитячу картку і четверта позиція – це кешбеки та бонуси за відкриття. Окреме голосування по цих чотирьох критеріях підтвердило результати першого ширшого голосування. Окрім цих чотирьох критеріїв, батьки також звертають увагу на гейміфікацію у банківському застосунку дитини, тобто на наявність різних завдань та курсів з фінансової грамотності, далі на додаткове наповнення до картки і на вихідні перекази. Зняття готівки набрало найменше голосів, і це логічно, бо готівку батьки і так можуть дати дитині і дають, а картка, власне, для трекінгу їх витрат і для можливості оперативно переказати кошти своїй дитині при потребі. Тож за цими критеріями ми і будемо визначати найкращу дитячу картку, і критерії з більшою кількістю голосів матимуть більше балів. І так, поїхали до самого порівняння. Батьківський контроль. Він, звісно, є по усіх дитячих картках з переліку, але його можливості відрізняються. Наприклад, у Монобанку, А-банку та Сенсбанку можна не лише встановлювати ліміти та отримувати безкоштовні пуш-сповіщення про транзакції дитини, а й і обмежувати певні категорії операцій. По всіх інших обмеження по категоріях немає, але є обхідний шлях, який в певних випадках допоможе. Наприклад, не хочете, щоб дитина знімала готівку, ставте ліміт на зняття нуль гривень на місяць. Але об'єктивно, з категоріями зручніше, тому Моно, Сенс та Абанк отримують тут максимальні п'ять балів, усі інші чотири бали. Бренд банку. Це дуже суб'єктивний критерій, адже сюди ми відносимо репутацію банку, попередній досвід батьків у цьому банку, належність до системних банків, популярність банку. Когось колись погано обслужили в Приватбанку, той скаже, що Приват – це банк з найгіршою репутацією. Хтось сидить в треці, може сказати, що Монобанк найпопулярніший банк, бо усі шукали лимони, а Гороховський коментував ситуацію з італійцем, якого не пустили в Україну, і Моно одразу скін випустив на цю новину. Ми б так, правда, Міндічів затримували на кордоні як цього ноунейм італійця, то ціни б там не було. Але що маємо, то маємо. В основному своїм дітям батьки відкривають дитячі картки в тих банках, де і самі обслуговуються. Тому ваш попередній досвід з певним банком, ваше ставлення до його репутації – це дуже суб'єктивно, і я не можу об'єктивно це оцінити. Тому тут ставлю усім по п'ять балів, тому що усі банки відносяться до системно важливих. Навіть Монобанк, бо він діє під ліцензію системно важливого банку. Далі вхідні перекази. Тут усі отримують максимальні чотири бали, бо по усіх картках немає комісії за зарахування коштів, отриманих в межах України.
Кешбеки та бонуси за відкриття. Райф і А-банк не отримують нічого, бо дитячі картки не приймають участь у реферальній системі і не мають кешбеків. Ощад отримує один бал за участь дитячої картки у бонусній програмі MasterCard більше. два бали отримує Приват за можливість отримати п'ятдесят гривень за відкриття картки Юніора і за програму кешбеків «Привіт», яка працює лише для осіб, які старше чотирнадцяти років. Моно отримує три бали за п'ятдесят гривень за відкриття і дві категорії кешбеку на вибір, а Сенсбанк отримує максимальні чотири бали за сто гривень бонусу за відкриття та можливість обрати до семи категорій кешбеку. Гейміфікація. Ощад нічого не отримає, бо я не знайшов жодної інформації про наявність якихось курсів чи завдань з фінграмотності для дітей-власників картки Лайк'ю чи інших подібних сервісів. А банк має сервіс навчання «Прокачай фінанси», Райф – фан завдання, а Монобанк – дитячі ачівки та колекції котів. Тому ці три банки отримують по два бали. А ось максимальні три бали отримує Приватбанк, бо має сервіс «Зробив, заробив» та бізнес-школу для дітей, та Сенсбанк, який також має завдання від батьків, а також гру «Подорож Україною», де можна отримати бонуси у вигляді кешбеку. Додаткове наповнення та випуск фізичної картки. Спочатку я думав усім поставити максимальні три бали, бо в Монобанку, щоб отримати фізичну картку, вам потрібно заплатити сто гривень, але ви отримуєте в комплекті стікери і дерев'яний конструктор. А ось в інших банках фізична картка безкоштовна, але такого крутого додаткового наповнення немає. Проте все ж таки, конструктор від Моно цінніше ста гривень, і певні лімітовані конструктори навіть перепродають. Та й діти просто в захваті від цього конструктору, тому тут точно треба виокремити Монобанк, і він отримує три бали, а ось інші по два бали. Вихідні перекази. Максимальні два бали отримує Райф, бо пі ту пі та перекази за реквізитами тут безкоштовні і без лімітів на безкоштовні перекази. Та Абанк, в якого пі ту пі безкоштовні до ста тисяч гривень на місяць, але я думаю, це більш ніж достатньо. Монобанк отримує півтори бали через наявність комісії на перекази на картки NovaPay, і Сенсбанк отримує півтори бали за ліміт десять тисяч гривень на безкоштовні пі ту пі перекази. Ощад отримує один бал за безкоштовні ліміти у розмірі три тисячі гривень, а Приват отримує нуль балів, бо усі перекази мають комісію. І зняття готівки в будь-якому банкоматі України. Максимум отримує Райф за безлімітне безкоштовне зняття, півтори бали Сенсбанку за можливість зняти до десяти тисяч гривень на місяць без комісії будь-де в Україні, Ощаду один бал за ліміт три тисячі гривень на безкоштовне зняття, Абанк і Монобанк півбали за комісію нуль дев'ять та Приват нуль балів за один відсоток комісії за зняття коштів. Підбиваємо підсумки. Неочікувано, принаймні для мене, але заслужено перше місце за карткою Try від Сенсбанку. Друге за Монобанком, третє за карткою Fun від Райфу, який лише трішки випередив дитячу картку Абанку. На п'ятому місці картка Юніора і аутсайдер – це картка Лайк'ю від Ощаду. Ось такі ось результати за підсумками нашого з вами голосування.
Якщо у вас є свої правки, ви хочете поставити інші бали, не проблема, відвідайте сайт wallet pro крапка com крапка ua, під найкращим оберіть найкраща дитяча картка, і там ви побачите усе з сьогоднішнього порівняння, в тому числі Excel-таблицю, яку ви можете скачати і відредагувати на свій лад, і таким чином зробити свій власний рейтинг чітко під свої вподобання та потреби. Маю надію, це було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!